А погляньте, куди я сьогодні попала, яке чарівне місце. Ви на каналі SLOBOJANKA. А SLOBOJANKA – це не лише про краєвиди, про туризм, про подорожі, не тільки про Харків, а ще й про людей, які живуть в цьому незламному місті. Незважаючи на трудності, в яких живе зараз місто Харків, незважаючи на складні умови в нашій країні, ми продовжимо працювати, мріяти і створювати красу. І нашу чарівницю звати Алла, і вона нам розкаже, як можна залишатися чарівною, красивою, залишатися жінкою навіть в таких умовах. Наша чарівниця, наша перукарка, наша жінка, яка є чарівна і знає, як цю жіночу красу подарувати іншим жінкам. Скажіть, будь ласка, як в наш такий складний час зберегти свою красу, де брати ресурси?
Дівчатка, коли ви не висипаєтесь, коли знаходитесь в постійному стресі, дійсно важко вийти в світ і дарувати це сяйво людям, дарувати людям добро і любов. Але ж саме ми, жінки, і маємо тримати цю енергію. І я знайшла, скажімо так, в собі колись, а тепер і хочу вам розказати і донести це до вас, як зберегти хоча б це сяйво на волоссі. І вже коли тобі складно, важко, коли ти не досипаєш <laughs> і в постійному стресі, а твоє волосся тебе радує, тобі не потрібно з ним зранку багато морочитися, його якось там висушувати, вкладати, ти просто помила голову, висушила і воно вже сяє, то вже набагато легше йти з гарним настроєм.
Наша чарівна майстриня Алла сьогодні зустрілася із своєю ученицею, яка пройшла курс навчання і стажування. І сьогодні вони поділяться своїми враженнями і розкажуть про переваги навчання і продукту.
Так, Даш, привіт! Ти пройшла базовий курс реконструкції волосся. Скажи свої враження.
Добрий день. Мені курс дуже сильно сподобався. Я узнала дуже багато всього нового. Ми відробили і теорію, і практику, що дуже важливо, бо практика, мені здається, навіть важливіша в деяких моментах теорії, бо ти потім працюєш з клієнтами. Курс був дуже структурований, дуже багато цікавої, важливої інформації.
Так, курс 2 дні, це і теорія, і практика, але я розумію, що за 2 дні освоїти таку кількість інформації дуже важко, і особливо саме важливо уміти цю всю інформацію примінити на практиці. Тому я курс роблю трішки довшим. Ті самі 3 процедури, які за 2 дні, ми проходимо за 3 дні, щоб все можна було повторити, задати питання, коли виникають, щоб, ну, по максимуму, щоб уклалась інформація. Скажи чесно, тобі страшно було працювати з волоссям?
Перший раз, звісно, бо ти торкаєшся людини, ти там можеш десь щось зробити не так, десь дискомфортно клієнту, тому, звісно, так.
Угу. Угу. А тепер страх?
Тепер вже ні, тепер вже все добре, я впевнена, що в майбутньому ніякого страху вже не буде.
Угу. А скажи, що тебе спонукало саме після курсу, який ти досить добре засвоїла, піти на стажування?
Щоб набратись трохи більше досвіду, щоб в майбутньому було з цим легше, бо на курсі ми зробили 3 процедури, це, звісно, добре багато, але трошки хочеться більше впевненості.
Угу. Под крилишком.
Да, трошки більше досвіду, трошки більше впевненості, і в цьому цю проблему ми вирішили.
Угу. Так, саме для цього і потрібно стажування, тому що на базовому курсі ти проходиш 3 процедури, ти знаєш всю техніку, всю технологію, але ж у нас різне волосся, і коли ти починаєш працювати, іноді стикаєшся з панікою, коли виникають питання, з якими ти, ну, не вистачає сміливості чи що. От, в всякому случаї, такі випадки були, звертались до мене дівчата, що вони кажуть, да, я все знаю, все розумію, але мені страшно, саме от з цим волоссям мені страшно. І тому це, я вважаю, ну, досить добра, досить класна можливість постажуватися під контролем у вже досвідченого майстра. Ну, це не важливо, чи я, чи може ви в когось іншого будете стажуватися, але я раджу усім дівчаткам, які пройшли навчання базове, відпрацювати свої навички, постажуватися, щоб потім вже йти працювати впевненою, і вже будуть і роботи кращі, і клієнти будуть більш довіряти, коли бачать впевненість майстра.
А скажи, що тобі найбільше сподобалось на курсі?
Мені дуже сподобалась робота над помилками майстрів. Це моменти, які у інших майстрів зустрічаються найчастіше, і ми розбирали кожен з них, і в майбутньому вже так десь щось робиш, вже так десь у голові загорається, ні-ні-ні, це робити не можна.
Угу. Угу.
Що ялинку треба, як її приборкати, да.
Як її приборкати?
Це було дуже важливо, мені здається.
Да. Бо насправді буває тут проблема не як приборкати ялинку, а як її не зробити. І от саме на цьому так ми акцентували увагу, щоб не допускати самих таких простих помилок, які нам мішають, потім заважають в роботі. Даш, а скажи, чи було щось важке в курсі? Що було тобі саме найважче?
Саме найважче, мені здається, було спілкування з клієнтами, бо всі ми люди різні, у всіх різне сприйняття всього, тому мені здається, що це було саме таке дискомфортне і трошки важкувате.
Угу. Ну, а ти вже трошки пристосувалась?
Ну, я думаю, що так. Ну, до всіх пристосувати, зрозуміло, що неможливо, але по більшій мірі, я думаю, все good.
Угу. Угу. Да, так воно і є. У нас не тільки в усіх різне волосся, а й всі ми різні люди, і потрібно до всіх мати підхід. Це важливо, в б'юті-сфері це важливо, вміти працювати з людьми. І я вважаю, що на курсі це доречний урок по роботі з клієнтом, бо це потім наступні ваші заробітки, продажі і ваші клієнти. Якщо ви знайдете підхід до свого клієнта, він до вас завжди повернеться. Крім техніки виконання самих процедур, крім роботи з клієнтом, ми ще акцентували увагу на уроці по роботі з соцмережами, по відеоконтенту, по веденню сторінки, тому що на сьогодні це важливо. Скажи, будь ласка, для тебе це було доречно, чи це можна викинути з курсу, щоб не витрачати на це час?
Це однозначно було доречно, бо якби якщо у майстра немає інстаграму, ну в першу чергу людина заходить до тебе, коли тебе знаходить, частіше всього знаходять в інстаграмі, тебе знаходять, заходять і дивляться твої роботи.
Угу.
Якщо вже роботи твої подобаються, тоді вже до тебе йдуть.
Угу.
Тобто без цього ніяк зараз.
Угу. Так, я думаю так, що цей урок потрібно залишити в курсі, можливо, його іще трішки детальніше розширити, акцентувати більше, але ж тоді вже ми і так не вписуємося в 3 дні.
Розширюємо курс.
Розширюємо курс. Тож тепер ти знаєш, де можна пройти курси підвищення кваліфікації, майстер-класи, уроки по лікувальній стрижці і ще багато ритуалів краси. І я завжди буду тебе рада бачити в своїй студії.
Дякую вам велике, дуже приємно.
Даш, після курсу, після стажування, який в тебе план?
Працювати, працювати, ще раз працювати.
Супер! Даш, ти закінчила базовий курс, я вважаю, успішно. З першої спроби в тебе було ідеально гладке полотно, просто шикарно. Ти пройшла також ще стажування, і я тепер тобі бажаю успішної роботи, гарних, класних клієнтів, плотного запису, щоб в тебе натхнення було розвиватися і надалі. Ти знаєш, де можна прийти на підвищення кваліфікації, де можна прийти на майстер-класи, де можна прийти ще на якісь уроки, тож я завжди буду тебе рада бачити в своїй студії. І зараз хочу тебе привітати і вручити сертифікат. Тепер ти сертифікований майстер з реконструкції волосся.
Дякую вам велике, мені дуже було приємно з вами співпрацювати. Надіюсь, що і надалі наша співпраця продовжиться. Мені дуже все сподобалось. Бажаю вам надалі такого ж успіху і таких же самих добрих клієнтів, як я.
І тобі, Даш, теж дякую за довіру. Теж було приємно з тобою працювати. Буду рада завжди тебе бачити.
Пропоную вам і нам більш детально ознайомитися з продукцією, яку використовує саме цей салон краси.
Оскільки я технолог з реконструкції волосся з правом навчання бразильського бренду INOAR, то, звичайно, я працюю на самих найкращих в світі кератинах INOAR. Це ось кератин G-Hair, який справиться з будь-якою кудряшкою, з будь-якою хвилькою. Кератин Марокан. Це спеціальний кератин для блондинок. Тож, блондиночки, будь ласка, не бійтеся, звертайтеся, і ваше волосся буде гладеньке. Це гарячий ботокс. Це гарячий ботокс, теж INOAR. І доглядова лінійка INOAR. Тут все для різного волосся, для різних потреб, для будь-якого запиту. Звертайтесь для жирної шкіри голови, для сухої шкіри голови, для пошкодженого волосся, для здорового, для гладкого, для кучерявого, для будь-якого волосся. І також по запиту моїх любих клієнтів, які вже давно люблять бренд Хадат, у мене і представлена лінійка Хадат.
Тож, будь ласка, цей бренд завжди в мене є в наявності. А ще в мене є родзинка, яка в Харкові є тільки в двох салонах. Це молодий і дуже перспективний бренд, який я вам раджу спробувати. Тож, будь ласка, ви можете прийти і безкоштовно помити голову, потестити. І якщо вам сподобається, можете купити.
Супер пропозиція. Хто хоче безкоштовно помити голову в салоні краси, приходьте. Наш салон краси до Алли. До речі, як називається ваш салон?
У мене студія «AZHUR».
Студія «AZHUR».
Да. «AZHUR» б'юті студія by Журавльова.
Супер. Тепер ще таке питання. Є така думка, що кератинові маски чи маски з ботокса можуть шкодити. Що ви з цього приводу можете сказати?
Так, інформації дуже багато, дехто не зовсім в цьому розібравшись перекручує. Саме кератинові маски, вони не шкодять, вони навіть нічого особливого не дають, це маркетинговий ход, бо там така молекула, яка не проникає в структуру волосини, щоб щось там змінити. Це працюють силікони, а називають кератиновими масками. А що стосується саме кератину, який шкодить волоссю, то тут зовсім інша причина. Тут не кератин шкодить волосся, а, вибачте, ручки невдалого майстра шкодять волоссю.
Цікаво, що це таке може бути?
<laughs> Ну,
Так, цікаве питання. Залишаємо його, це питання, на наші наступні зустрічі. Питань дуже багато. І була зустріч у нас із Дашою, яка закінчила курс навчання. Зараз ми прослухали Аллу, яка про цю продукцію розказала. Питання виникають, тому якщо у вас є якісь питання додаткові, щось конкретно хочете дізнатися, або пишіть в коментарях, або звертайтесь прямо в цю студію, і ви отримаєте кваліфіковану відповідь на свої питання.
тож питання не що кератин шкодить волоссю, а майстри, які не дотримуються техніки, або навіть просто не знають цю техніку виконання і тому допускають помилки в роботі. І саме на моєму навчанні є окремий урок «Помилки майстрів». Саме на цьому я акцентую навчання і починаю навчання з помилок майстрів, щоб майстер, коли починає працювати перший раз, уже знав, де найбільше допускають помилок, в який момент потрібно звернути увагу і не пропустити, не зробити це на автоматі, десь не досушити волосся або ще, за дуже багато причин це цілий урок.